Сергій Притула учетверте став батьком. Тепер у чоловіка два сини та дві доньки. У них з дружиною народився маленький Марко. Про це Притула повідомив на своїй сторінці у соцмережах.
Мене звати Марко Притула. Так-так, з наголосом на О. Я народився кілька днів тому у Києві. Тато каже, що я ще не зовсім розумію, в якому чудовому місті я з'явився на світ. А мама каже, що я дуже гарний хлопчик і дякує Богу, що коли я народжувався, не було повітряної тривоги. Одним словом, пані та панове, хлопці та дівчата, приймайте до громади.
Написав батько від імені малюка. До слова, вагітність дружини Сергій ретельно приховував. Пара вже виховує двох спільних доньок Соломію та Стефанію. Також у Притули є старший шістнадцятирічний син Дмитро від першого шлюбу. Тепер окреме місце у серцях батьків займає і маленький Марко. Тім Бертон і Леді Гага готують ще одну колаборацію після Венздей. Режисер натякнув, що вони зі співачкою працюють ще над одним, поки що не анонсованим проєктом. Тож співпраця з Леді Гагою не обмежується другим сезоном серіалу «Венздей».
Вона приголомшлива артистка. Ми щойно трохи попрацювали разом над Венздей, але я зробив з нею ще дещо.
Загадково поділився Бертон, відмовившись розкривати деталі. Гага з'явилася в другому сезоні Венздей в ролі Розалін Ротвуд, викладачки темних мистецтв в академії Невермор. Її персонаж з'явиться в другій половині сезону, яка вийде третього вересня. Перша частина буде доступна вже шостого серпня. Бертон продовжував захоплюватися співачкою, зазначивши, що відчуває з нею глибокий творчий зв'язок.
Я не музикант, але вона справжній артист, і це надихає.
Поділився режисер. Дантес підтвердив, що став новим ведучим відомого шоу у парі з Лесею Нікітюк. Вже відомо, що Богдан Шелудяк не з'явиться у новому сезоні шоу «Хто зверху». Телеканал офіційно підтвердив, що у Лесі Нікітюк буде новий напарник. Тепер у ролі капітана чоловічої команди виступатиме співак Володимир Дантес. Глядачі зможуть побачити його в якості ведучого вже цієї осені. Як виявилося, Леся сама обрала собі в напарники Дантеса.
Чому Дантес? Насправді жодної інтриги. Ми пішли по алфавіту. Б Буше, Д Дантес. Володя артистичний, епатажний і дуже модний зараз. Думаю, що вайб нашого шоу за його участі точно зміниться. І є всі шанси, що наш дует стане новим відкриттям. У нього чудовий образ, він знає, що робити. Впевнена, що в нас будуть феєричні батли.
Каже Нікітюк. А як вам такі зміни?